Це третя частина коротеньких відео про намет Terra Incognita Ligera 2. Ви на каналі MY CAMPING, звуть мене Кирило. Я вже відзняв повну версію відео, знаходиться вона на YouTube. Кому цікаво, всі посилання є. Знайдете і YouTube, і все на світі, все є, все доступно. Що стосується цього намету, з мінусів, напевно, те, що лише один вхід. З іншої сторони в нас ось таке віконечко, яке зсередини не можна закрити, відкрити. Маніпуляцій з ним ніяких не зробиш зсередини. Отут я не прикріпив внутрішній намет до тенту. І з цієї сторони також, тому що починався дощ, і я швиденько все встановив, щоб все відзняти, запакувати назад і все це діло продати, віддати. Значить, що ще можна сказати? З мінусів відразу я візьму зараз матеріал входу, я його закрию. Хочете повністю задраїти вхід і закрити його тканною частиною, то тут такого нема. Це стосується внутрішнього намету. Інколи внутрішній намет має два входи. Один в нас, я маю на увазі дві частини входу, дві частини двері. Тобто одна частина повністю з москітної сітки, а інша частина з тканної. Тобто, коли на вулиці прохолодно, чи вітер, чи йде дощ, ви можете закрити москітку від незваних гостей, а також можете закрити тканним входом повністю ще й цю москіточку. Тут так не можна, тому що тут вхід один і він поділен, скажімо так, 2/3 це в нас москітка і 1/3 це ось ця частина з тканини. Якщо ви хочете все це діло задраїти повністю, то потрібно ось тут от зовні, от як зараз, так воно все закрито. І в принципі це все, що можна зробити. Ось така от щодо цього розмова. Ще можна тамбур, в принципі, не встановлювати, якщо ви не хочете. Тобто кілочок звідти прибираєте і все, і хай воно так висить, наприклад. А можна якось там зачепити, як вам більше подобається. Тамбур досить великий, я вважаю, що в ньому можна готувати. Зараз покажу. Ось такий тамбур, здається, 75 см, можу помилятись. Досить, мені здається, що він не маленький, тобто якусь інтегровану систему чи пальничок сюди можна встановити. Але піч трісочницю не встановиш, бо пропалить 100%. Повне відео на YouTube каналі. Дякую за перегляд.